Хвилини скажу, яка ситуація в Україні, потім передам слово безпосередньо керівнику Тернопільського відділення Павлу Бойку, який повідомить, що робиться в, у Тернополі. В загальному ж в Тернополі ситуація, до речі, дуже хороша завдяки контролю з боку міліції, завдяки контролю з боку міської ради. Цієї проблематики в нас досить мало. Але на рівні України, як, можливо, вже й бачили, це порушує цю проблему і різні телеканали, програма «Гроші» – це один з таких кричущих, ну, з декількох фондів, це там фонд «Їжачки», тобто люди, які залучають кошти в Києві, виходять в Київ в розмірі сімсот-вісімсот людей в день, а оборотність показують, що там зібрали тисячу-дві тисячі гривень, хоча це, це в десятки разів більше. Щоб ви розуміли, наприклад, Фонд добрих людей працює два роки в Україні, тобто це молодий, активний благодійний фонд, то ми щорічно передаємо в середньому мільйон гривень для важкохворих дітей. Тобто це середня цифра, що можна залучити за рік. Тобто це, щоб, щоб орієнтувалося, мільйон в рік це, це нормальна цифра, якщо фонд працює хоча б десяти міст України. Ви заходите на деякі фонди, такі як фонд «Люди в дії», буду говорити своїми словами, бо це дійсно є, коли фонд всеукраїнський працює в двадцяти чотирьох містах України і показує звітність за рік шістнадцять тисяч гривень. От вам конкретні цифри, конкретні факти. Стосовно документів, стосовно телефонів, знову ж таки буде говорити Павло Бойко. Я скажу один дуже хороший ідентифікатор, який діє в будь-якому місті України, в будь-якій точці. Підходите до волонтера, питаєте, а на що ви залучаєте кошти? Я збираю там на армію, на важкохвору дитину. А дайте, будь ласка, адрес цього солдата або телефон цієї дитини, я би хотів сам допомогти. Якщо волонтер без проблем каже, окей, ось це солдат Василь, він з села такого, то ось його телефон, допоможіть. Це вже є рівень того, що волонтер не заінтересований, щоб суто гроші прийшли в скриньку, тому що фонд, наша задача повідомити про проблематику. Наприклад, там, на нашому фонді завжди на скриньках є телефон мами, до якої можна подзвонити і допомогти напряму, і це набагато краще. А скриньки розраховані лише для тих людей, які там мають дві-три гривні. Відповідно, гривню нести в банк і перераховувати на рахунок немає смислу, є можливість там кинути в скриньку. Якщо є великі суми, тобто однозначно закликаю спонсорів, добрих людей, які там можуть допомагати в розмірі там тисяч плюс гривень, не кидайте це в скриньку, закидайте напряму людям. А якщо волонтер всіма методами переконує, що ні-ні, телефонів зараз нема, а він поза зоною, але, але ну ні, ні, ви кидайте сюди, бо ми, ми передамо, а якщо ви підете напряму, то, то ви, ви це відчуєте. Тобто це інтуїтивно дуже хороший ідентифікатор. Ну є ще також офіційні документи, про які вже скаже Павло Бойко, якщо ще будуть до мене якісь питання.
Бо стояти зі скринькою зараз і заробляти — це дуже модно. Не так, як допомагати, а заробляти. Коли підходите до людей, перш за все зверніть на те, що вони одіті, як вони одіті, як виглядає їхня скринька. Тому що картонна скринька — це перша підозра того, що людина вийшла з дому ради того, щоб заробити собі якусь копійку. Ось.
Поговоримо про перелік документів. Коли ми відкриваємо е, папочку волонтера, перш за все, це повинна бути реєстрація організації. Знову ж таки, але якщо організація, то в статуті її повинно бути підтвердження того, що вони можуть збирати кошти. Що реєстрація фонду, це перше. Друге, е, договір між фондом і людиною, яка просить допомогу. Якщо допомога дітям, це договір з когось з батьками. Якщо допомога на АТО, це звернення від цієї частини, на яку будуть йти кошти. Друге, це договір самого волонтера з фондом. Він має бути, всі документи, до речі, мають бути затверджені мокрими печатками цієї організації, на яку, яка збирає кошти. Якщо кошти на дитину, то документи батьків, копії паспортів і свідоцтво про народження дитини. Також повинні бути дозвола від міської ради та звіт квартальний, щоквартальний про діяльність фонду. Ніби так. Дякую за увагу.